Два, раз, два.
Belligol! Belligol! Bellingham! É ele! Do iluminado! Do
Всім привіт, ви на каналі Любитель Пенальті. І сьогодні довгоочікуваний фінал Ліги Чемпіонів. Вже в цю суботу буде фінал Борусія Реал Мадрид. Сьогодні ми зробимо челенджі, буде п'ять випробовувань. Борусія або Реал Мадрид. Bellingham, який перейшов з Борусії, буде грати проти своєї колишньої команди, тому це буде цікаво, я думаю. І так само Реал, якого Андрій Лунін витягнув прям за вуха, я б сказав, в фінал Ліги Чемпіонів, правильно. Якщо Реал буде грати з Куртуа на воротах в фіналі, то це для Луніна буде дзвіночок, що треба переходити. Там ним цікавляться багато команд, тому сьогодні у нас п'ять дисциплін, будуть штрафні удари, пенальті, виход один на один, вправа Англія і удари з розвороту. Тобто ти приймаєш пас і з розвороту б'єш. Все вам покажемо, пояснимо. Поїхали. Воу, тут мали бути форми красиві. Борусі Дортмунд, Реал Мадрид, а не так як Нікіта оператор забувся футболку жовту, а в нього біла футболка, ну така собі, я б сказав, <laughs> десь секонда купив по-любому.
Что в реале дают, типа.
<laughs> В реалі нинче времена тяжолі. Коротше, сьогодні буде п'ять іспитань, як ми вам говорили. Перше іспитання — це штрафні удари. Поїхали.
You pray on your knees. I pray to my scrap. Say you won't smoke, but the fire come with it.
Воу-воу-воу, ти ще не підписаний на наш канал, можете підписуватись, ставити вподобайку, так тут будуть цікаві челенджі. Так само буде тут FIFA контент, тому я думаю, буде цікаво. Далі нас чекає українське Євро двадцять чотири, так що всі новини згодом.
А что по микрофону можно уже было?
А мікрофон тут, зразу, рядышком. Буде тяжко вдарити, я думаю. Прям ну дуже тяжко. Тут і не закрутиш, і я не знаю. Наш перший ударчик.
Young gun, no one that back calling me splurge. Ride me jump right off the curb.
Чуть-чуть, чуть-чуть.
This right fly like a bird. Spin on the first and the third. Solid, I'm keeping my word. Can't be my equal, I don't know what you heard. Crank up the foreign, I swear.
Главное не в стінку бити, пацани мене не поймуть.
Главное не в стенку бити, пацани мене не поймуть.
Ручки там не було?
Young gun, no one that they working my nerves. I'm about to pour some syrup. Fucking
Так, фінал Ліги Чемпіонів. Борусія один нуль проігрує. дев'яноста минута. Ройс виконує штрафний. <laughs> І Марко.
my own lane, we can't merge. So with no hands, you can learn. Let's see how much you can earn.
Чуть-чуть, прям сантиметр. Як Bellingham пісюн.
Странно, что у него каждый удар сантиметра, и он никак не приближается.
I love my bitches, it's pretty, they And they titties is up to the ceiling. I let her run I rock with her really, let's fuck on a billion.
Просто забиваємо і все.
I'ma get down to the gritty, then fuck up the city, the home of the villains.
No comment.
Ройс.
А ви з правої ноги.
Look, I got everybody wishing. I hope you play your position. I don't want nobody listening.
А-а-а! Девятка? Не, не попаду справа, не вижу.
Ноги. Ти знаєш ці мавпочки, тин-тин-тин.
First and the third. Solid, I'm keeping my word. Can't be my equal, I don't know what you heard. Crank up the foreign, I swear. Keep me a stick if they
О, ударчик-то есть! А!
Чуть-чуть, там прям там трошечки.
Ладно, сейчас в дальний, смотри, в девять бью. Смотри. Еще есть? Ладно, сейчас в дальний, смотри, в девять бью. Смотри.
Один.
Попыточка есть еще?
Ще один.
Бью с правой.
Brand new Mac ninety with the drum attached. Drum. You a shit talker,
І так, перший етап це з правої сторони були штрафні удари, тепер з лівої погнали.
Даже не знаю, что сказать, честно, для меня очень легко. Я в Росику подаюсь, но слева-то положу одну. Правильно?
Правильно.
Якщо ви не знали, у нас є оператор, я тут зараз ставлю рекламку про, про нього. Так що можете в Лодзі і Варшаві може виїжджати, так, так само я не... Да, можеш?
Могу.
Можеш виїжджати?
<laughs> Если платят, то все могу.
Ну все, виїжджай. <laughs> Може виїжджати, знімає відео, фоткає.
Есть? Умеешь ездить, да?
Що, що ти ще робиш? Куні, да. <laughs> Так.
Марко Ройс сегодня только шутки, блядь.
Let's go blow for blow. Yeah. Let's go toe to toe. Straight up. When it's time to battle, they don't never
Ух, Андрюх, я испугался, я думал, ты что такую шляпу Да ладно.
Чуть-чуть! Чається, там я говорив, що Борусія один нуль програвала. Борусія зрівняла, ще дев'яносто дев'ята минута, дев'ять, дев'ять минут арбітр добавив, і Рось <laughs> б'є штрафний, і зараз, якщо ми заб'ємо, та, та Борусія виграє.
Когда я был в Боруссии, такой хуйни не было с ним.
Hit him with a combo. Gotta finish him.
Это Андрей Доннарумма.
Дамарума.
Seem like all the models just be cooling in my D Ms.
И Каркасалас.
Yeah. Cooling on the tech, it get hot like Scorpion. I burn his ass, little buster. You thought it was straight, I got some killers in this magazine. I perm his ass. Wonk ass nigga. Wanna be a gangster, but he misguided, bitch. I learn his ass. Oh God, nigga. It went against me and they called nine one one. twenty-one. They had to infirm his ass.
Справа человек правша всю жизнь слева, и <laughs> все удары слева бил. Говорит, давай справа ударь.
Whole bunch. How many times you smoke, nigga?
Ну вот она первая.
Not once.
Пятым ударом.
Eastside nigga fucking all the hoes and I love guns. Ain't no fucking diamonds in my mouth, nigga, these gold front. And we known to handle a lot of business, nigga, ASAP. Had her at the slaughterhouse. How the fuck you cake that? Ain't no body shots, nigga. You know I told him face that. Now he in the ocean, heard they hit him in his wave cap.
Я пердел.
You took your shot.
Я пердел? <laughs>
I just beat It up and you kissed it. Uh, took the rap game and I milked it.
Е, е, е.
Yeah. Took the rap beef and I killed
Последний удар еще, эй.
Останній удар.
Neck
Если забивать, то похороны, да?
He wiped the thought, he a hero, dog.
Да.
All I care about is my De Niro, dog.
Воротар на місці, що професіонал, професіонал свого діла.
Иди отсюда.
Так. <laughs> Переходимо далі до удару з розвороту. Погнали.
Ну,
Ми приймаємо м'яч з розвороту. Біжимо, біжимо, і тут ми удар. Маємо нанести удар. Все легко, я думаю.
Марко Ройс всегда первый, девочек надо пропускать. <laughs>
<laughs> Ну я не продаюсь, як Левандовський Гьоце. Я завжди своїм клубом.
Ну, конечно. Оно и видно, что нихуя не умеешь. <laughs> Лучше перешел куда-то, поиграл нормально.
Он belligol в двадцать лет в реале.
В реале, а ты что, в тридцать пять?
Rubber down the toilet. She tried to give me head, it was boring. Codeine got a nigga snoring. I wonder if she would've slept with the poor me. Savage keep a Draco and it corned beef. Chopper cut you up like a tunnel. Ching, ching. My chopper in the band, it's a drummer. Drum Russell Westbrook, I was striking like the thunder.
Залишилося два, треба забити, хоча б, хоча б один.
Round, whining to your mama. Y'all play conservative, we gon' send a blitz. I'm the type to catch
Останній удар. Ну я на пенальті відіграюсь.
He think he a made man, hit him in the head. Don't you try to run now, hit him in the leg.
Очень плохо, Росик, мне уже кринжово с тобой. Все, я, да?
Pretty boy red. It's a fatality if you try to handle me. Real top shotter, don't you ever try
Казав там, то я з тобою щас розберусь, там ой-ой-ой.
count with me. I was bad as hell in school, they even tried to cancel me. I don't like to talk, don't you try to tongue wrestle me. And my block good, you'll never get the best of me.
Там птичка летела просто, да?
Is immortal. Ain't nothing changed, I slaughter your daughter. She said she was a dime, but her friend was a quarter. I had a threesome, then I flushed the rubber down the toilet. She tried to give me head, it was
Конечно. Сомнения какие-то есть, реально, что там
Got a nigga snoring. I wonder if she would've slept with the poor me. Savage keep a Draco and it corned beef.
Ой.
Хороший серый.
Е, три касання, дядя.
Нельзя?
Нельзя, два касання.
А, ну все.
Прийняв удари.
Ну ладно. два ноль пойдет.
Переходимо до вправи Англія. Я думаю, тут ну, шансів в нього не буде зовсім. Зараз ми задамо планочку, так що let's go.
Как шансов не будет, если он отсюда не может, от линии не можешь попасть.
Олег і Серий, ви, нам, ви стаєте за ворота.
А нам надо дальше бить.
Нам дають е, сильну передачу з від воріт, пацанчик там стоїть.
Ты ж вроде из Германии, нет?
Я же... <laughs> Коротше.
По-немецку, по-немецку.
<laughs>
<laughs>
Коротше, нам дають сильну передачу, тут треба прийняти одним касанням і вдарити.
Не, ну Олежка, это плохо, реально. Олежка, чуть повыше, да?
Блядь.
Таке, блядь. Мені в них тупо неудобно бити.
Хорош, Серый. Мой черед.
На тебя обратно.
Марко Ройс сегодня с нулем едет домой. То можно на пенальти что забьет. Один-два забью, я точно два пенальти забью, да? Ну, я. Я плохо бью, наверное.
Все? Хорош, воротар, блядь, спасає мене, красавчик, брат.
Два,
Поки один ноль по...
Два.
Як? два?
Два ноль.
два?
Два, он два забил.
Ні, один ноль по челенджам.
Бля!
Ой-ой-ой-ой-ой, прийомчик.
Ебать подача, блядь.
Ну мені так само подало. П'ятий удар, пацани. Дай ще раз, Ярик.
Бля, вы...
Норм. Я дам.
Зеро зеро. Переходимо на наступну. У нас буде виход один на один.
Будет сейчас выход.
Спочатку три рази я в атаку йду, потім три рази він в атаку йде. Один проти одного, погнали.
Да, да.
Я піддаюся.
I ain't been up on the block in a minute. Uh, I been missing out the walk with the minute. Uh,
Чисто мяч.
По яйцям дав рукою свою паскуда.
I been building up the blocks like a me. Uh, uh, Elliot got water dripping out the ceiling. Uh, uh, oh my God, huh. Boy, he got a glide. Huh. Oh, oh my God, huh. Boy, that boy
Едь домой.
top. Uh, what? Sipping water, uh, make my heart stop. Uh, what? All these hoes, huh? Yeah, my love, my thigh. Huh? Yo.
Это было сильно, кстати.
Не, чутка что-то <laughs> стратосфера улетела.
Huh. Put that hoe on go. Huh. Yeah, she like to go. Huh. Yeah, she love the pole.
Не, ну хотя бы в створ отвечать некоторые.
Snow cone, ay, yo, get that bag, hey, show 'em how to ball, hey, I'm in the mall, hey, yeah, I'm sitting tall, ooh, look like, yeah, I mean, ooh, Chinese
Пенальті, переходимо до пенальті. один ноль по челенджам, так що зараз можу зрівняти і будемо доп челендж грати. Так, перший удар пенальті. По п'ять ударів б'ємо кожен.
Hey, Cardi B ain't pep, hey, Cardi B ain't kick, kick shit in, hey, yeah, get him in.
Хорош, Андрюх, нет.
Подожди, что пленка не снимала. <laughs>
Cardi make him get, hey, Cardi make it hit, hey, we gon' need some in.
Мастерство это пить пиво, а это все искусство. Хорош, Андрюх!
Hey, money out the ceiling, got me looking in, hey, what we be at in, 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 hey, what I be at sats, bitches ain't no dealers, hey, yo, I be at sats, bitches ain't no mates, hey, yo, fucking on you, baby, I'm a great.
Оп, троєчку закинув.
Он в кураже. Супер, я просто не забью столько пенальти.
А, піддався Белінгему трошки. три нуль. Поки що. Та ні, він, він не вміє.
Джу, Джуд, пять из пяти давай.
Він тільки з метра забиває.
Ебать.
Марко Ройс відкриває вже шампанське, наливає в стакан і п'є.
Стоит? Не. Я реально не умею пенальти бить.
Давлення Bellingham.
Вот, дал тебе спокойно, и что?
Я вот. Ну, у тебя, у тебя надо три из трех забивать.
А, все серьезно? Да, дальше нет.
Доп, доп серія, буде челенджа.
Один-один.
Let's go. Ти ще не підписаний? Підписуйся.
Да ты мертвый по пенальти, ты что, это смешно даже, эти пенальти никто не бьет в жизни.
Давай, так, у нас дополнительний челендж.
Раз, два, три.
Б'ємо удари. За спини нам кидають м'яч, і ми б'ємо. По одному удару. Тобто, якщо я забиваю, Белінгем не забиває, я виграв. Погнали.
Бегает аккуратно.
My God, huh? Boy, that boy on top. Uh, what? Sippin' walk, uh, make my heart stop.
Хорошая.
Uh, what? All these hoes, huh? Yeah, my love, my thigh, huh? Yo, I let her go, huh? Put her on roll, huh? Put that on payroll, huh?
Помощник.
Put that hoe on go, huh? Yeah, she like to go, hey. Yeah, she love the pole, hey.
Давайте, если я сейчас в тапке забиваю, я выиграл нахуй весь челлендж. Давайте.
У меня еще удар в запасе, да что смешно.
Так що удар є, ну один.
Давай, давай, забивай.
Марко Ройс.
Давай, победа.
Блядь, ебать. Победа.
Два. Ой, два. Показую. Один. Два на користь Ройса, Борусія Дортмунд виграє цей фінал.
Мой любимый Марко Ройс.
Наша команда вже збирається, у нас буде сьогодні гра ще. Так що підписуйтесь, став вподобайку. Медійна команда, медійний ігрок, FIFA контент, все тут. Підписуйтесь. Як вам вообще челлендж? Напишіть в коменти, пожалуйста. <laughs> Bellingham. Отак от. Сюда!